Марка, перший розділ. Ідіть услід за мною. Привіт і ласкаво просимо до початку. Якщо ви тільки розпочинаєте або, можливо, заново розпочинаєте свій шлях із Ісусом, або якщо ви просто цікавитесь вірою, ви в потрібному місці. Тож, із чого нам почати? Ну, для учнів все почалося з кількох простих слів Ісуса. Ідіть услід за мною. І та подорож змінила все. Тож ми теж розпочнемо зі слідування за Ісусом. Наш план простий. Ми прочитаємо дві книги з Біблії. Спочатку ми будемо слідувати за Ісусом за допомогою розповіді в Євангелії від Марка, потім поговоримо про історію в книзі Колосян. В Євангелії від Марка побачимо, що означало слідувати за Ісусом у ті часи, а в Колосян побачимо, що означає слідувати за Ним сьогодні. Найважливішою частиною цього плану є читання Біблії, але я буду поруч, щоб скласти вам компанію і пояснювати деякі речі у процесі. Зрештою, подорожі краще долати разом. Запросіть друга, ви будете знайомитись з Ісусом і водночас один з одним. Ви можете читати самостійно, а потім реєструватись, щоб обговорювати щодня або щотижня. Або можете бути лише удвох зі мною. Гаразд, вирушаймо. Сьогодні Марка, перший розділ, починаючи з першого вірша. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Оце так початок. По-перше, це добра новина, а я люблю добрі новини. Вона про Ісуса, Месію. Месія означає помазаний, обраний Богом. І Ісус є Сином Божим. Другий вірш починається з пророцтва, зробленого багато століть тому. Посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Божий посланець був людиною на ім'я Іван, посланий проповідувати і готувати серця для Ісуса. Як він їх підготував? Ну, четвертий вірш каже, що він проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. Покаяння є ключом. Покаятися – це змінити свій розум і змінити свій напрямок, визнати те, що я чинив, було неправильним, відвернутися від того всього, щоб прямувати в іншому напрямку, і люди приходили звідусіль, щоб почути Івана, покаятися і охреститися. Це ключ. Першим кроком до слідування за Ісусом є зміна напрямку.
Визнавайте свої гріхи, відвертайтеся від них і повертайтеся до Ісуса. Іван хрестив водою на знак покаяння, але він також казав їм, що Ісус наближається і хреститиме Духом Святим. У дев'ятому вірші Ісус прийшов із Назарету, а Іван хрестив його, але Ісусове хрещення було інше. Дух зійшов на нього, як голуб в одинадцятому вірші, і голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Тут є багато чого розглядати, але я хочу, щоб ви прочитали самостійно. Ось як це працює. Я зосереджуюся на загальній картині, потім ви прочитаєте далі чотирнадцятий вірш. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Ісус прийшов із посланням «Наблизилось Царство Боже», місце, де Бог керує як цар. Воно зовсім поруч, можна дотягнутися рукою. Він запрошував людей покаятися, відвернутися від свого гріха, повірити в добру звість. Але якщо царство близько, як до нього дотягнути? шістнадцятий вірш. А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. Сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». Зверніть увагу, ключ до досягнення Царства Божого знаходиться в кількох маленьких словах. «Ідіть услід за мною». вісімнадцятий вірш. І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. Зауважте, що вони повинні були залишити щось для того, щоб слідувати за Господом. Ісус пішов далі і знайшов Якова і Івана. Це був інший Іван, і вони теж залишили те, що мали, і пішли за Ісусом. Часом мені цікаво, чи учні зрозуміли, що їхнє життя і навіть світ навколо мали незабаром змінитися. Не знаю, наскільки вони це усвідомлювали, але вони довіряли Ісусу достатньо, щоб зробити перші кроки. Отже, приєднаємось до них. Прочитайте Марка, перший розділ, спостерігайте за Ісусовою владою, коли Він виганяє демонів, відчувайте Його співчуття, коли Він зцілює хворих, Почуйте Його мудрість, коли Він навчає, і коли читаєте, зрозумійте, що Ісус не запрошує нас просто повірити у набір фактів або роздумувати про якусь філософію. І Він не запрошує нас приєднатися до якоїсь організації. Він запрошує нас приєднатися до Нього у подорожі. Він запрошує нас іти слідом за Ним. Для роздумів і обговорення візьмемо такі запитання. Що, на вашу думку, має на увазі Ісус, коли каже «Ідіть слідом за мною»? І як це відрізняється від висловлювання «Слухайте мене» або «Повірте мені»? Котре з цих слів, на вашу думку, найкраще описує, що означає бути християнином: релігія, віра, філософія, правила, подорож, стосунки? Чому? Як ви дізналися про Ісуса? Поділіться своєю історією. Відкриваємо книгу Біблія від Марка, перший розділ, з першого вірша ми читаємо такі слова. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів, і до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони, і визнали гріхи свої, а Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною іде он потужніший від мене, що йому я негідний нагнутись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». І зараз повів його дух у пустиню.
І він був сорок днів у пустині, випробовуваний від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх, і вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками, і пішли вслід за ним. Приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він у синагогу, і навчати зачав, і дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе, Назарянине, ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, то ти Божий син». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи: «Що це таке? Нова наука потугою, навіть духом нечистим наказує він, і вони його слухають». І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. І вийшли вони із синагоги, небавом пішли і з Яковом та Іваном додому Симонового і Андрієвого. А теща Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку, і гарячка покинула ту. І вона зачала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. І він оздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв. А демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, Бо на те я прийшов. І пішов і проповідував в інших синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв, і приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: Коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому: Хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його, і йому наказав: Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди, покажи священикові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво. А він, вийшовши, став багато оповідати і говорити про подію, так що він не міг явно ввійти вже до міста, але перебував віддалік по самітніх місцях, і сходилися звідусюди до нього. Амінь. Слава Богу.